Всім привіт! З вами Оля, це мій фітнес-щоденник. І сьогодні буду вам показувати свою продуктову корзину, що зазвичай я беру на сушці, які продукти вживаю, що з чим поєдную, і взагалі як я складаю список цих продуктів і від чого відштовхуюся загалом. Тому погнали! Ззаді мене вже пакет з метром. Так, в мене ще будуть сили його підняти. Надіюсь, будуть. Що ж, зазвичай я дуже рідко ходжу в магазин, як магазин. Ми зазвичай закупляємо продукти онлайн, це все замовляє чоловік, те, що нам треба. І вже разом ми їх готуємо, тому що це набагато економніше, ти нічого не візьмеш зайвого, створюєш сам собі список тих продуктів, який потрібен, і візьмеш тільки те, що необхідне, а не те, що десь там, поки ти ходив, тобі впало в око і захотілося з'їсти. Тому так набагато раціональніше, якщо брати загалом. Погнали! Почнемо з білкової складової, бо в мене тут вже зверху риба розморожується і тече. Я їм так само і м'ясо, і ну, це зазвичай зараз курка, але в більшості їм рибу, тому що м'ясо дуже часто проїдається швидко. Тому у мене тут є риба, у мене тут є креветки очищені одразу. Тут у мене стейки тунця. Так, само собою яйця. Яйця у мене в раціоні є кожного дня. Я зараз уже, ну тому що лишаються лічені дні до змагань, то я їм 2 білка і 1 жовток з яєць, а так зазвичай просто їм 2 цілих яйця. Це в мене на сніданок із ячною крупою. Я вам про неї говорила в минулому випуску. Ось така ячна крупа, <laughs> дуже дешева, вона щось коштує гривень 18 чи 20. Але для мене вона прям відкриття. І дуже смачно, навіть не хочеться хліба. Я їм на сніданок з яйцями, можна додати трішки оливкової олії, і це прям дуже смачно, якісь овочі, ідеально. Так, потім риба, креветки, у мене все йде з рисом, само собою. Я на 80% складаюся з рису, напевно, зараз. Так, ще не весь білок розгрузила, тут є куряче філе. І ще в мене на гарнір, окрім рису і ячної крупи, є картофан. Те, що я часто їм, або ж батат, але я не дуже люблю батат, тому зазвичай я їм картоплю, а чоловік їсть батат. Так, помідори, зелена цибуля.
І ще є рукола. Але рукола там. На даному етапі сушки я не їм ніяких фруктів, не їм багато жирів. У мене, бачите, немає авокадо, є трішки оливкової олії. Але якщо я їм, наприклад, лосось, лосось — це жирна риба, тоді я не вживаю типу оливкову олію, тому що той лосось <laughs> закриває мою норму жирів. Це тільки зараз, от за цих останніх 2 тижні так дуже в мене жорстко обмежений раціон. До цього я більше собі дозволяла там. Стараюся тримати зараз, якщо брати по нутрієнтам, тому що я не рахую калорійність. Ну, бо калорійність, це от в мене недавно теж запитала клієнтка, ну ж я ж їм настільки-то калорій, як ти мені написала, але просто там зі своїх продуктів. Але прикол в тому, що свої продукти — це більшості з них якийсь <laughs> фастфуд або ж батончик просто там рандомний, типу снікерса і так далі, який перекриває половину денного раціону. І насправді є дуже велика різниця. <laughs> Приніс. У нас кіт носить корочки, коли йому кидати, він хоче гратися. Насправді є дуже велика різниця по тому, чи ви рахуєте калорії, чи ви рахуєте нутрієнти. Тому що з тих продуктів, які можна з'їсти аля рахуючи калорії, ви не наберете необхідну кількість нутрієнтів. Тому орієнтуємося саме на білки, жири і вуглеводи. На даному етапі сушки у мене виходить 2 грами білків на кілограм маси тіла, 0,8 грам жирів і десь, напевно, 3 грами вуглеводів. Це зараз. До цього було набагато більше. І сохну я нормально. Ну, я б не сказала, що в мене прям дуже низькокалорійний раціон. Загалом в багатьох він є набагато меншим. Але я дуже багато рухаюсь зараз. Тримайте собі лайфхак, що якщо хочете зекономити гроші, <laughs> то краще замовляти всі продукти онлайн, доставку, тому що це значно економить і гроші, і час, і ви точно будете мати змогу поєднати ці продукти, тому що воно таке все дуже легко готується, швидко. Я не люблю на кухні проводити багато часу, тому для мене це такий must-have. Рис я просто варю в воді, додаю туди трошки солі, потім всі, чи морепродукти, чи м'ясо, всюди я додаю спеції, тому що без них воно таке все на смак. <laughs> Зі спеціями, понятно, смачніше. Можна ще лимонного соку трохи, і обов'язково роблю багато салату. Тому що коли є салат, воно якась така навіть тарілка живіше виглядає, якось гарніше воно і хочеться їсти. Якщо підрахувати всю мою продуктову корзину на тиждень, то це в середньому виходить 1600 гривень. Це ці всі продукти, які я вам показала, але на мене там йде окрема кількість, тому я порахувала тільки ту кількість, яку особисто з'їдаю я.
Це картопля пів кілограма, десь 800 грам рису, 800 грам ячної крупи, ну навіть трішки менше в мене йде її. Помідора, ну якщо там один помідор в день, ну хай буде кілограм помідор. Руколи це десь 300 грам і креветки 400 грам, 600 грам лосося. Одна штука в мене йде оцього медальйонів, ну там їх є два, якраз на два рази. І кілограм філе курячого, і одна пачка яєць. Це все виходить 1600 гривень. Ну, тобто це є мій базовий раціон на тиждень. Ну, не багато і не мало. Я думаю, що цілком нормально. Якщо піти в заклад поїсти нормально, це по факту один раз піти поїсти в закладі. Якщо так рахувати, особливо у Львові <laughs> з львівськими цінами. Тому загалом виходить досить бюджетно і класно, що є план. Не треба довго думати, що готувати. Ну, тобто я кожного дня знаю, що я маю їсти, коли, стільки. І для мене, ну, мені класно бути в такому режимі. Не треба запарюватись над тим, що завтра буду їсти. Загалом досить в мене наповнений раціон, є багато різноманітних продуктів, тому що дуже багато людей зриваються, от вони не можуть тримати довго дієту через те, що у них одноманітний раціон, вони їдять одні й ті самі продукти, немає якогось різноманіття смаку. Такі люди зазвичай тримаються тижнів 2-3, потім все, їх накриває, вони зриваються, їдять щось солодке, потім воно так іде по колу, або взагалі перестають їсти, бо думають, що від того, що вони не будуть їсти, вони будуть худнути, а воно, на жаль, так не працює. Тому бажано собі раціон комбінувати таким чином, щоб там були ті продукти, які ви любите, і щоб вони були різноманітні. Для мене от якраз от саме ця підготовка комфортна тим, що я додала більше морепродуктів, хоча їх не дуже люблю, але через те, що дуже довго я їла тільки куряче філе, бо воно мені так подобалось. В один момент якось мене від нього взагалі відвернуло, і треба було думати, звідки ж брати білок. І нормально зайшла риба, і морепродукти, і просто треба було змінити методи їх приготування, додавати трішки спецій, і аерогриль зарішав <laughs> дуже сильно, тому що він дає таку скоринку зверху прикольну, і воно набагато смачніше. Так що все можливо, і можливо тримати довго раціон, якщо його правильно скомбінувати, всі необхідні нутрієнти і смаки. Воно теж багато чого від вас залежить, тому що можна просто накидати в одну каструлю все на купу, і воно так буде виглядати, ніби там, не знаю, <laughs> як я казала, моя баба свиням таке колись носила. Або можна гарно собі це все скласти на тарілочці, воно буде гарно виглядати, не лінуватися зробити салат. Якщо не хочете зелені, зараз класно йде сезон буряка, гарбуза, квашеної капусти. Все це треба необхідно додавати в раціон, це дуже класні ферменти для нашого шлунка. Так що беріть собі на замітку, рекомендую вам нутриціолог.
І ось так, в мене залишається зараз всього декілька днів до змагань. Вже в четвер я їду в Польщу. Там трішки, само собою, буде мінятися вже моя схема раціону. Буду вам це показувати. Ну, буду старатись показувати, тому що там трошки це буде важче. І будемо вже бачити результат нашої підготовки, бо це була дуже довга підготовка, дуже морально важка. Але я думаю, що щось ми та й привеземо з Польщі до Львова. <laughs> Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!